За минулу добу активність бойовиків зросла вдвічі. Із двох десятків обстрілів кількість стрибнула до 61. Донецький напрямок вже звично під щільним вогнем бойовиків.
На Донецькому напрямку ворог цілив 4 рази у захисників Авдіївки, 3 рази в напрямку Новгородського та 2 рази по Зайцевому.
Від провокацій постраждав навіть зазвичай відносно спокійний напрямок. Рубежі Луганщини обстріляли 7 разів, зокрема позиції неподалік станиці Луганської.
Ворог не припиняє спроб розширити контрольовану територію, тримає на лінії зіткнення важке озброєння і веде щільний вогонь. Також, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у Зайцевому поблизу школи номер 15 противник обладнав новий взводний опорний пункт.
Активізація противника обернулася втратою для наших військових.
Тож за минулу добу внаслідок активних бойових дій ми втратили двох наших воїнів, ще 10 отримали поранення.
Ось так виглядають околиці селища Піски. Немає жодного неушкодженого будинку. Усюди сліди обстрілів бойовиків. Місцеві мешканці, що не покинули домівки, про атаки можуть і розказати, і показати їхні наслідки просто у своїх господах.
Вот здесь мина легла, и вторая вот против собаки как раз, ну, буквально на вот таком расстоянии одна от другой. Вот, иногда что-то более серьезное такое. Баба!
Ой, вчера как стрельнуло тут где-то над нами. Господи, я чуть не сдохла.
Військові, на відміну від емоційних характеристик місцевих, вибухи та обстріли характеризують професійно, звідки і якого калібру прилетіло до їхніх позицій. Адже ворог зовсім поруч і дотримуватися мінських домовленостей не збирається.
Скільки до сепарських позицій? Ну, відстань.
Метрів 800, мабуть.
Кожен вечір, починаючи десь з темноти, десь раніше було 18, зараз 19, часи перевели, починається обстріл. Починають з пулеметів, кулеметів, автоматів, а потім переходять на більш крупнокаліберну. Міномети 82 мм, СПГ стріляють і ЗУ-23-2. А вчора вечором ми несподівано, такого не ожидали, прямо прилетів до нас зенітний снаряд, розірвався прямо над головою.